У переддень відзначення річниці Голодомору науковці ділилися своїми здобутками у вивченні цієї трагічної сторінки історії України. Зокрема, Інститут національної пам'яті передав Чернігівським та Ніжинським університетам та бібліотекам унікальні збірки книжок про події в Україні двадцятих-тридцятих років минулого століття за матеріалами, отриманими з архівів спецслужб.
Кожна така книга і ця інформація – це зброя, тому що правда є зброєю для того, щоб показати, що є добро, що є зло, хто є агресор, кому треба захищатися.
У Службі безпеки кажуть, що з дві тисячі дев'ятого року почали розсекречувати архівні матеріали. Чернігівський архів невеликий та документів ще дуже багато, тож науковці не залишаться без роботи, принаймні у найближчі роки.
Тільки наш архів, який в межах України Служби безпеки вважається середнім за своїми масштабами, тому що у нас на зберіганні дев'ятнадцять тисяч одиниць, скажімо, в Дніпропетровську сорок вісім тисяч одиниць зберігання. Так от тільки по нашому архіву було розсекречено півмільйона документів.
У приміщенні педуніверситету до Дня пам'яті жертв Голодоморів відкрили виставку «Спротив геноциду». Один із стендів присвячений повстанням селян Чернігівщини на початку тридцятих років. Наймасовіше протистояння було на Городнянщині під орудою Якима Рябченка. Кілька тисяч селян повстали проти політики колективізації. Цю тему вивчав історик Сергій Горобець. Каже, був здивований багатьма історичними фактами. У ті важкі часи наші земляки мали характер і силу, аби боротися проти тоталітарного режиму.
У нас серед тих повстань, які найбільш мали резонанс, найбільше, мабуть, це в Боршнах на Прилуччині, це ось вільне козацтво, Корюківський, Менський район, і особливо стоїть повстання Якима Рябченка на Городнянщині. Вражає те, що, до речі, сам Яким Рябченко, він же колишній радянський активіст, він голова сільради, голова там райвиконкому місцевого. Тобто людина, яка навіть займаючись, проводячи політику радянського ось життя, навіть вона збагнула, до чого це все йде.
Вже ні в кого з українських науковців не викликає сумнівів, що Голодомор тридцять другого — тридцять третього років був геноцидом українського етносу. Цьому передувало знищення нашої інтелігенції. Сучасний російський агресор не полишає спроб знову знищити Україну, але цього разу він не здатен зламати міцний український дух. Адже нація пам'ятає своє минуле, а значить буде впевнено торувати шлях у майбутнє.